Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Малята, сьогодні ми пропонуємо вам послухати продовження історії Юхима Чеповецького про веселі пригоди Мицика і Кицика. А хто ще не чув початок цієї історії? Шукайте на каналі MURKOTUNIA відео з назвою «В хаті тіточки Марини. Пригоди сірого мишеняти, розказані ним самим». Отож, ми зупинилися на тому, як Мицик і Кицик покинули дім тіточки Марини і вирушили у мандрівку. А що їх чекало далі, слухайте прямо зараз. Юхим Чеповецький «Веселі пригоди Мицика і Кицика». Куди всім треба йти? Вулицями ходить дуже багато ніг, а для мишеняти досить найменшого дитячого черевика, щоб накрити його з головою і з хвостом. А котам здається, що кожен перехожий ходить вулицями з собакою. Може, воно так насправді й є? Отже, тільки озирайся. Добре, коли ти лише про себе самого дбаєш. А коли на твоїх руках ще й безпорадний та лякливий кіт-інвалід, тоді набагато гірше. Так, тепер у бідолахи Кицика нікого, крім мене, не зосталося. Круглий сирота. І до того ж він заявив, що і на світі не житиме, як поруч не буде мене, мишеняти. Хто-хто, а я його добре розумію. Отак ми й прошкували вулицями, ішли поволі, бо кицикові боляче було ступати на покалічену лапу. Я його дуже жалів і весь час тільки й думав, чим зарадити бідоласі. Нарешті зміркував. Я сказав йому: обіпрись своєю хворою лапою на мою спину, і тобі легше буде йти. Із задоволенням вигукнув кицик і поклав на мене важку лапу. Ну як? Спитав я. Легше?
Набагато. А головне, дуже приємно. Що приємно? Здивувався я. Коли котяча лапа лежить на мишачій спині. Дуже приємно. Я навіть відчуваю, як вона видужує. Саме тут і я відчув, що якісь гострячки почали шкрябати мені спину. І я сказав кицикові: ти на мене не ображайся, але я мушу зауважити, що на мишачій спині значно приємніше відчувати хвору, а не здорову лапу. Це в мене кіхтики з подушечок вилазять, пояснив мені кицик. Але тут розмову довелось припинити. Ми помітили, що всі перехожі дивляться на нас і з повагою дають нам дорогу. Оце дива, казали одні. Кішка з мишкою ходять обійнявшись. Це добрий знак, казали другі, дуже добрий. А ми з кициком теж дивувались, чому вони дивуються. Що ж дивного в тому, що мишка дружить із кішкою? Коли в домі на всіх вистачає їжі, ніхто нікого не їсть. Візьмемо, наприклад, наш дім. Скільки ми в ньому живемо, а досі Петрик не з'їв тітоньку Марину, а я – кицика. Мене ще дужче зацікавило, куди це чимчикують, куди поспішають усі ті люди. Я вирішив дізнатись, щоб теж туди піти. Місто тим і відрізняється від лісу, що в ньому перехожим усе відомо. На всіх перехрестях написано «Перехід», усюди намальовано стрілки. Якщо здорові ноги, ходи де хочеш. Крім того, всіляких плакатів і вивісок хоч греблю гати. Мені, наприклад, приємно було прочитати плаката з написом «Боріться з мишами». Я й досі не знав, що мишей вважають такими дужими, що запрошують з ними боротися. А у вітрині магазину слюсарних інструментів, де стояли всілякі машини, висіла табличка «Мишине мастило». Ось як нас поважають. Коротше кажучи, я вирішив з'ясувати, куди ж це простує весь люд. І я це з'ясував.
На стінах будинків висіли кольорові афіші, на яких яскравими літерами було виведено «Всі до цирку». А внизу велика стрілка вказувала, куди треба йти. Тут у мене зразу повеселішало на серці, ніби я з'їв цілісінький кілограм сала. Справа в тому, що цирк для мене не був новиною. Я з ним давно познайомився з Петрикових книжок. Коли я на цих книжках обгризав з обкладинок зайвий клей, то прочитував їх від палітурки до палітурки і розглядав усі малюнки. Так що цирк я вивчив як свій власний хвіст. Тому, добре все обміркувавши, я рішуче заявив Кицикові: ми підемо до цирку. Нам обов'язково треба там бути, бо я гадаю, що цирк – найкраще і найвеселіше місце на світі. Тобі це скаже навіть мала дитина. Як на мій мишачий погляд, весь світ має бути влаштований як один великий цирк. Усі виступають, і ніхто нікого не їсть. І ми поспішили туди, куди показувала стрілка. Ми з Кициком потрапляємо до цирку. До цирку йшли всі. Маленькі діти вели туди своїх бабусь і дідусів, а дорослі – хатніх тварин, щоб вони теж навчилися робити різні веселі штучки. Кицикові так закортіло швидше потрапити до цирку, що він забув про свою хвору лапу, муркотів від нетерплячки і ставив безліч дурних запитань. Біля цирку він спитав: «А як же ми пройдемо, коли в нас нема квитків?» І не треба, відповів я. Ми пройдемо там, де проходять всі дресировані звірі й артисти. А якщо мене не пустять? Скажеш, що ти зі мною. Головне, мовчи про хвору лапу, бо циркових артистів з хворими лапами не буває. Ну як, болить ще твоя лапа? Ні, ні, вже давно не болить, запевнив мене Кицик. Тоді, будь ласка, зніми її з моєї спини. У, негідниця, забурчав Кицик. Це вона сама весь час на твою спину лізе.
Коли ми підійшли до службового входу, двері широко розчинилися, і якась тітонька вимела на вулицю сміття. Ось бачиш, сказав я кицикові, нас уже зустрічають. Двері одчинили й доріжку підмели. І зразу ж у цирку пролунав дзвінок. Ми прошмигнули всередину і потрапили у велике приміщення. Народу було повнісінько. Жодного вільного місця, сумно зітхнув кицик. А он, бачиш балкончик з оксамитовими бильцями, сказав я. Порожній. Отже, для нас приготований. Ми швидко залізли на балкончик і посідали на м'які оксамитові бильця. Усі одразу почали дивитися в наш бік. Згодом я зрозумів, у чим річ. Це була директорська ложа, і глядачі, напевне, вирішили, що я і є директор цирку. Ну й нехай собі, подумав я, тепер хоч не виженуть. Видно, тут саме на нас і чекали, бо тільки-но ми сіли, як загриміла музика, і на арену вийшли артисти. Перша частина програми нам із кициком не дуже сподобалася. Клоуни весь час лупцювали один одного бамбуковими палицями і горлали на весь цирк. Кицик одно тільки заплющував очі й тремтів. «Що з тобою?» – питав я його. «Дивись, Мицику», – затинаючись, сказав він. «Ці клоуни один з одного вибивають пилюку. Скоро й до нас доберуться». Я його заспокоїв і пояснив, що це вони вибивають не пилюку, а сміх із глядачів. І справді, що дужче клоуни гамселили один одного палицями, то голосніше реготали глядачі. Але найцікавіше було в другій частині. Найцікавіше. У другій частині виступала приборкувачка левів і тигрів тітонька Батіжкова. Спочатку на арені побудували велику клітку. За нею обабіч поставили дядечок із золотими чайниками на голові і з товстими гумовими шлангами в руках.
Коли все було готове, до клітки вбігли шість левів і п'ять тигрів, а потім до них випустили приборкувачку. Вона стала ляскати батогами і кланятися, а леви й тигри гарчали від задоволення. Знаєш, сказав я кицикові, ці великі коти дуже подібні до тебе. Вони часом не твої родичі? Мої! Я навіть розумію, про що вони гарчать. Еге ж, сказав я. Добре було б, якби серед них виявився твій рідний дядечко або тітонька. Тоді б нам легше було влаштуватися тут на роботу. Але кицик не встиг відповісти, бо почалося приборкування. Від усього, що відбувалося в клітці, аж дух захоплювало. Кицик не відводив очей від своїх родичів і весь час муркотів. Диви, диви, які вони дужі, леви й тигри. А я йому казав, зате тітонька Батіжкова дуже розумна. Вона робить усе, що побажають ці леви й тигри. А що вони пожирають? Ласо облизнувшись, спитав кицик. Не пожирають, а побажають, розтлумачив я йому. Тобі все їжа ввижається. Затям собі, тут не кухня і не буфет, а цирк. А тітонька Батіжкова тому розумна, що виконує усе, чого від неї хочуть леви й тигри. Схочуть сісти на тумбочки, вона їм тумбочки підставляє. Схочуть по дошці пройтися, вона їм дошку кладе. Схочуть крізь кільце стрибнути, вона кільце тримає. Я так думаю, що вона сама теж і по дошці ходити вміє, і крізь кільце стрибати, але сьогодні цього просто не показують, у програмі нема. Ти маєш рацію, погодився кицик. Вона робить усе, що їм до вподоби. І шматочки м'яса дає, і навіть за вухом чухає. Це дуже приємно. Я теж люблю, коли мене за вухом чухають. Потім він сказав: шкода, що в них тільки одна розумна приборкувачка. Якби на кожного сильного звіра було по одному розумному приборкувачу, то й м'ясо частіше давали б, і за вухами частіше чухали б. І чого ж воно так мало приборкувачів? Я подумав і сказав йому: Це, мабуть, тому, що сильних дуже багато, а розумних мало. Раптом кицик аж затремтів і запищав від захвату. Ой, диви, диви, що вони роблять? У цирку стало дуже тихо, і всі глядачі повитягали шиї, аби краще розгледіти, що коїться на арені. А коїлося ось що. Тітонька Батіжкова підійшла до найбільшого тигра, помацала шерсть, відкрила йому пащу і стала засувати в неї свою голову. Як ти гадаєш, прошепотів кицик, навіщо вона це робить? Як навіщо? Здивувався я з необізнаності кицика. Вона приміряє на себе цього тигра. Жінки люблять усе приміряти, особливо, коли це хутро. Тільки я на місці тигра не став би брати до рота її голову, а зажадав би голову голландського сиру. Це значно приємніше. Тут я відчув, що мене нібито за вуха тягнуть на арену, і сказав кицикові: Слухай, а тобі не кортить трішечки приборкатися? Кортить, промуркотів кицик і став щось мимрити з приводу сильних родичів, яким не сподобається, коли він полізе без запрошення до них у клітку. Гаразд, сказав я, якщо ти боїшся, то сьогодні тільки дивись, а вже наступного разу підеш зо мною. І я побіг на арену. Як я виступав із приборкувачкою тітонькою Батіжковою. Коли я пробігав поміж рядами, публіка вітала мене навстоячки. Дехто навіть на стільці повискакував. А коли я увійшов до клітки, леви й тигри загарчали так, що тітонька Батіжкова не почула, як я з нею привітався. Тоді я підійшов ближче і сказав їй, що добре було б утнути щонебудь веселеньке з танцями й музикою. Але й тепер вона мене не почула. Тоді я став видиратися вгору по її шкіряному костюму, щоб промовити їй це на вухо. Лізти було дуже сковсько, але я все-таки до вуха добрався, сів їй на комірець куртки. Аж раптом сталася несподіванка. Тітонька Батіжкова нагнулася, я не втримався і провалився їй за комір.
Але розумна тітонька Батіжкова зразу здогадалася, чого я від неї хочу, і почала весело стрибати й танцювати. Я, звичайно, разом з нею теж застрибав. Отут і почалися справжні веселощі. Мені за шкіряною курткою добре було чути, як реготали глядачі. Наш номер міг би тривати довше, якби тітонька Батіжкова не перестаралася. Вона витинала такі колінця, так трусилася, що я не втримався й вивалився з-під її куртки на землю, просто до її ніг. Леви й тигри зразу повтікали з арени, а приборкувачка Батіжкова заволала «Води!» і впала. Дядечки із золотими чайниками на головах виконали її наказ і з товстих шлангів заходилися поливати її водою. А я відійшов убік і став кланятися. На арену вибіг сам директор цирку, витріщив на мене очі і наказав «Прибрати!» І тітоньку Батіжкову вмить винесли за куліси. Так закінчився мій перший виступ. Тепер ми виступатимемо разом із Кициком. Тільки ще не знаємо, що саме робитимемо. Мабуть, ми станемо клоунами і бамбуковими палицями вибиватимемо з публіки сміх. Це дуже весело, та й вбрання в клоунів напрочуд гарне. Але раніше мушу вам розповісти, що сталося з тітонькою Мариною і Петриком. Бо ми ж покинули їх зовсім самих і пішли з дому, навіть не попрощавшись. Які зміни сталися в житті тітоньки Марини? Нам із Кициком було дуже ніяково, що ми так несподівано покинули дім доброї тітоньки Марини. Покинули її саму, без помічників. Та що вдієш, коли в цирку ми в тисячу разів потрібніші? Довго ми думали, чим би їй віддячити, і щасливий випадок допоміг нам. Якось, прогулюючись по цирковому льоху, ми побачили, що крім нас тут ще дуже багато мишей і пацюків. Коти тут так само не могли дня прожити без мишей і весь час ганялися за ними.
А виступати на арені вони не вміли, тому й животіли сяк-так, ледве зводячи кінці з кінцями. Ми спитали, чому вони не переселяться в інше місце. Миші й коти дуже засмутилися й пояснили, що нині з житлом стало скрутно, що дерев'яних будинків у місті майже не залишилось. Тут ми негайно повідомили їх про нашу тітоньку Марину, про її чудовий дерев'яний будинок і запевнили, що вона завжди буде рада мати в себе таких приємних сусідів. Миші й коти розчулилися. Вони заявили, що давно мріють про таку тітоньку, і якщо ми покажемо їм до неї дорогу, то будуть повік нам вдячні. Для мене з кициком це був чудовий вихід. Замість нас двох тітонька Марина діставала цілу дивізію мишей і на додаток до неї роту котів. Тепер вона, певне, забуде про образу та ще й дякуватиме за послугу. Я відразу ж провів їх аж до самісінького будинку тітоньки Марини, але заходити не став, щоб не бентежити її, а повернувся назад. Про все, що було далі, я знаю лише з чуток. А подейкують ось що. Тітонька Марина гостинно прийняла всіх нових мешканців і від щастя просто не знала, де їх посадити. У домі стало так тісно, що він почав тріщати по всіх швах. Господарці було вельми незручно перед новими сусідами, і вона весь час відчувала себе там зайвою. Тоді, поміркувавши, тітонька Марила зробила найшляхетніший вчинок у своєму житті. Покинула дерев'яний будинок мишам і котам, а сама переселилася в кам'яний, аж на дев'ятий поверх. Переселилася й сказала: «Ну, тепер усім буде добре». І вона мала рацію. Миші за нею не поспішали. Кам'яний будинок їм не по зубах. От і вся історія. Тепер мене й кицика в одному товаристві ви можете зустріти тільки в цирку. Тож приходьте на наші вистави. Якщо в касі не буде квитків, скажіть, що ви до мене, і вас пустять так. А ось уже й третій дзвінок. Нам час прощатися. На все добре!
Підписуйтеся на канал MURKOTUNIA.